Вище, вище. Давайте я піду наперед за змію.
Жили із бабами спокійно у селі, аж поки не з'явились на кордонах москалі. Ми завтра вирушаємо прямо на полігон. Тепер ми не баби, тепер ми справжній батальйон. Come on, come on, come on, ми войнашівський батальйон, таких як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги піднімай. Будемо боронити ми свій рідний мирний край. У нас на двох із Алкою один бронежилет. І дід Петро позичив нам німецький кулемет. Ми всі грудьми затулимо український наш кордон. Ми не прості баби, ми войнашівський батальйон. Come on, come on, come on, ми войнашівський батальйон, таких як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги піднімай. Будемо боронити ми свій рідний мирний край. Come on, come on, come on, ми войнашівський батальйон, таких як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги піднімай. Будемо боронити ми свій рідний мирний край.
Ой, ми... Ой, а ми, дівки, то в формі гарні, а без форми, то ми ще кращі. Подивіться, одна краща другої. Ой, почекайте, почекайте. Ще ж я хочу бути гарною теж. Ану ззаду. І спереду, ану ззаду, щоб я подивилась на вас, які ви там. Ого. Я вам тако скажу, що вони справжні секс-бомби.
Так, секс-бомби. А що ні?
Хто ти? А чого ти красуєшся? Хто тобі сказав, що ти секс-бомба? Ну хто? Та ти подивись на Себе. Ну, а ну дай я тако гляну. Ні, ти знаєш, тако трошечки, ну, потягнеш на газову атаку. Ну, не більше ні. Ні. Секс. Секс-бомба. Це жінка, в якої таке є, що ні в кого нема.
У мене є.
Що в тебе є? Покажи. Ну, що в тебе є, що ні в кого нема?
Ти одна дивися, більше ніхто не.
Ану, ану, ого. Ого, ану ще. Ану ще раз покажи. Слухай! Ну ти секс-бомба, я в тебе повірила. Слухай, не тішся. Подивися, вони теж пишаються. А що, у вас теж щось є? Ану покажіть. Ого!
Треба було татухи набити.
Ого, Лариса, щось на одну ногу ти в тебе ніби, да? Ні, дві. Ми справжні секс-бомби. Ви знаєте, а в мене нема. Бо я знаю, що справжня секс-бомба і так гарна, без панталон. І у нас є пісня «Секс-бомби».
Надоїло нам бабам корови доїть, догоджать своїм хлопам і борщі варить. Ми закинемо сапи у куток сарай, свиням, курам, індюкам скажемо goodbye. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі дівки фартові, якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс бомби, уа-уа, секс бомби, це крик трава, секс бомби, гримить село, секс бомби, усім на зло. Ми на морі не були, тільки на ставку. Ми ще бренді не пили, не їли ікру. Шоу-бізнес ми йдем зароблять бабла. Всіх за пояса заткнем, хоч ми із села. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі дівки фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс бомби, уа-уа, секс бомби, це день трава, секс бомби, гримить село, секс бомби, усім на Зло. Секс-бомби, уа-уа, секс-бомби, це дринь трава, секс-бомби, гримить село, секс-бомби, усім на зло. Секс-бомби, уа-уа, секс-бомби, це дринь трава, секс-бомби, гримить село, секс-бомби, усім на зло.
Подожди, якщо ми секс-бомби, то наш Василь хто?
Бомбардір!
А що це ти робиш? А ну, Лесю, що ти робиш?
Соло для бомбардіра!
А, ну то соліруй, а я піду його поцілую. Отако не вспіла відійти, поцілувати. Боже, це що таке вже? О, Боже, Мілало! Слухай. Слухай, ти куди зібралася?
На море.
На яке море? А що це тебе за прикид такий?
Що, дурна, ти ж мені посоветувала?
Я тобі посовет... А, це купальник на міху. Слухай, а ти крем для загара купила?
Купила.
Купила, так?
Да.
А, полі... а чекай, подожди. А принаджування мужчин ти купила? Купила. Ой, а для відлякування акул?
Купила.
А даремно. Даремно гроші викинула. Акули від тебе і так порозпітаються.
Наступило літо, зеленіє жито, на полі аж шнурочки, цукрові буряки. А ми собі в рядочку, всі сіли на горбочку, такі собі прикольні, рум'яні жіночки. Ой, море, море, хочу на море, хочу під пальму на жовтий пісок. Хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хоч на часок. Вижену корову у темну діброву. Не хочу я сметани, не хочу Молока. Я сяду на дієту, не стану їсть котлету і буду як модель, я висока і струнка. Ой, горе, горе, хочу на море, хочу під пальму на жовтий пісок. Хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хоч на часок.
Хай судять мене люди, я слухать їх не буду. Хай на моїм городі цвістиме лобода. Розпродам всю скотину, куплю нову машину. Я хочу погуляти, бо я ще молода.
Ой, горе, горе, хочу на море, хочу під пальму на жовтий пісок. Хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хоч на часок. Наступило літо, зеленіє жито, на полі як шнурочки, цукрові буряки. А ми собі в рядочку, всі сіли на горбочку, такі собі прикольні, рум'яні жіночки. Ой, горе, горе, хочу на море, хочу під пальму на жовтий пісок. Хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хоч на часок. Ой, горе, горе, хочу на море, хочу під пальму на жовтий пісок. Хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хоч на часок.
Я на море. О, Боже, Алло, ти куди? На море. Ну і пливи, дівочки, а ми за нею, ви як? Поплили.